Отже, до другого бою ми поступово переходимо. Сталева битва. Представники військової академії міста Одеса проти Інституту військово-морських сил. Світові промоушени. І запросять у майбутньому до світових промоушенів типу UFC. Ну і, я думаю, ви вгадаєте, улюблений боєць Євгена Силенка Конор Макгрегор. Ну і другого бійця зустрічаємо. Денис Шерепитько, 19 років йому. Він з міста Одеса, господар октагону сьогодні. Здіймає руки догори. Набрав повітря поза октагонного, так би мовити. І все готово до початку другого поєдинку нашого професіонального вечора ММА та К1, який проводиться на підтримку Збройних сил України. Друзі, слава Україні! Героям слава! Отже, друзі, Олександр Лунга, також рефері цього поєдинку. Другий бій і категорія до 77 кілограмів. Подивимось, Євген Силенко, синій кут, сині стрічки на його рукавичках, білі шорти, можете так, в принципі, його ідентифікувати. І Денис Шерепитько з міста Одеса, 19 років. Він у чорних шортах, власне, боєць червоного кута. Починають, звичайно, з лоу-кіків. Чому звичайно? Тому що намацують дистанцію. Хлопці намагаються не отримати удар у відповідь. Тому доволі таки небезпечні ці удари для непідготовлених бійців. І подивіться, як влучає зараз Євген Силенко. Відпрацював, відійшов, відпрацював, відійшов. Все, в принципі, логічно і правильно. І пішов в атаку, потрапив в полон, як то кажуть. Денис Шерепитько. Хвилину лише бійці в октагоні, але вже переведено у партер. Це протистояння. Євген Силенко. Цікаво, що зараз зробить Євген. Підказують тренери обох бійців, підказують і глядачі, серед яких багато бійців різного рівня, різних категорій, від малих до відомих. Ну і що в цій ситуації може зробити Денис Шерепитько? Дуже важко, треба виходити з цієї позиції в будь-якому разі. Але ж Євген Силенко проти.
Тим більше хлопцям одному 18, іншому 19 років, там ще сил, знаєте, до ранку ось так боротися. Хоча це насправді стереотип. Хто займався хоча б трішечки ММА чи боротьбою, знає, що є велика втома від одного поєдинку. Не кажу вже, коли треба проводити кілька. І нагадаю, що 3 раунди по 3 хвилини максимум заявлено у цих протистояннях перших чотирьох, які назвали сталевою битвою. В них один одному протистоять курсанти Військової академії Одеси та Інституту військово-морських сил. Ну, можемо поаплодувати. Денис Шерепитько вийшов із складної ситуації, тепер він у верхній партері і намагається насипати, як то кажуть, ударів, але не так багато їх, як йому хотілося. Лише зараз знайшов можливість, знайшов точку опору і б'є Силенка. А це йому додасть, звичайно, бали, якщо рахуватимуть після поєдинку судді. Ну ось другий поєдинок у нас переходить у другий раунд. Перший завершено. Ну і незрозуміло, хто ж був кращим.
Ну що ж, дуже потужний раунд ми тільки що побачили.
Можливо, ви знаєте.
Спортсмени дізнаються один одного, поступово така дорозвідка проходить. І що ж, буде все вирішуватись далі.
Повтори подивимось поки що.
Чим більше буде оплесків, тим гарячіше нас очікує протистояння.
Дуже добре, що по 3 хвилини ось ці бої для хлопців, які не є професіоналами. Знаєте, це не те, що погане таке значення, що вони не є професіоналами. Це є про те, що, в принципі, це студенти, це бійці, які лише намагаються стати професіоналами і роблять свої перші кроки на турнірах, подібних турнірах, як зараз, як цей Odessa Fighting Championship. І ви є свідками першого такого турніру.
Ну що ж, розпочинається другий раунд. Силенко, Шерепитько, дивимось! Професійний турнір змішаних єдиноборств ММА та кікбоксингу К1.
Ну і другий раунд. Другий раунд розпочався. Будемо дивитися. Ох, як зараз проходить лоу-кік. Неприємно. Це неприємні удари, знаєте, у будь-якому виді спорту. Не лише у єдиноборствах. Я думаю, що всі футболісти зараз зрозуміли, <laughs> як може бути боляче отримати ось такий удар. Жодних щитків немає. Ух, як зараз з розвороту і влучив. Не туди, куди хотів, звичайно. Євген Силенко.
Але Шерепитько намагається захищатися. Хоча, дивіться, зайняв середину октагону, центр. І, в принципі, ну, бачимо, що бажання в нього є, впевненість в нього є. І це дуже важливо в таких ситуаціях. Досвіду набагато більше у Євгена Силенка. Але не завжди досвід вирішує. Доволі пасивна така позиція зараз у бійців. Можливо, втома, але тут обмін ударами руками. Впав Силенко, але це не був нокдаун. Ось зараз влучання. Навіть дуже чутно було. І коліном по корпусу влучає Денис Шерепитько. І хто зна, можливо, тепер він фаворит цього поєдинку. Знов партер, знов він верхній. І, в принципі, досвідчені бійці ММА зазвичай закінчують поєдинки саме ось таким чином, якщо опиняються зверху. А до кінця раунду там більше хвилини, друзі, і має захищатися Силенко. Ні! Олександр Лунга зупиняє цей поєдинок. І перемогу Денис Шерепитько в нас одержав, ну що, перехопив ініціативу. І бачимо.
Інститут військово-морських сил України. Зараз боєць зрівнює рахунок в цій сталевій битві між військовою академією та Інститутом військово-морських сил. І в цьому поєдинку перемогу технічним knockout здобуває боєць червоного кута Денис Шерепитько! Для церемонії нагородження запрошуємо віце-президента Федерації ММА в Одеській області.
Шерепітько один рік в ММА, але переміг більш досвідченого бійця.
Стойте, хлопці, по кілька секунд. Запрошуємо Дмитра Поповича.